Які б не були долі вихиляси, в ефір рушають мовознавчі баляндраси. Бо знаєм ми, у всесвіті всі хочуть у нашій мові бути наче аси. Моє вам шанування, друзі. Мене звати В'ячеслав Васильченко, і це наші чудові мовознавчі баляндраси, де ми інколи жартома, а часом і серйозно говоримо про ті цікавинки, що є у нашій мові, а також про негаразди із її використанням. Отже, як казав незабутній дід Панас, умощуйтеся зручненько та слухайте уважненько, ми вирушаємо. Сьогодні наше розслідування звернеться до лайливих слів, які, відповідно до ситуації, вживає майже кожна людина. І не кажіть мені протилежного. Навіщо українці це роблять? Стверджують, що у такий спосіб людина виражає емоції, втілює своє негативне ставлення та реалізує намагання принизити, образити, зачепити за живе того, кому лайливі слова адресуються. Основним завданням лайливих слів є не називання, а емоційне позначення негативного ставлення до об'єкта обзивання для пониження його статусу. А зараз зробимо відступ, але не ліричний, а словниковий. Обзивати – називати кого-небудь образливими, лайливими словами, давати кому-небудь негативну оцінку. Інвективна лексика – образливі слова, вербальний замінник фізичної агресії, своєрідне емоційне вивільнення, до якого вдаються в момент сильного психологічного напруження. Лихослів'я – уживання лайливих, соромітних слів, а також грубі, недоброзичливі слова і вислови, вживані щодо кого-небудь. Лайка – те саме, що лаяння, дія за значенням лаяти, різкими образливими словами висловлювати осуд, докори та слово або вислів, яким лаються. До слова лайка є два омоніми – сорт м'якої шкіри та порода мисливських сторожових собак. Фахівці виділяють три сенси лайки. Вартісний – хтось лає когось за щось. Інструментальний – він закріплений у людській та релігійній культурі через віру в магічну силу слів. Сенс вислову – його відображає одиниця «хтось лається». Він стосується спонтанної вербальної поведінки особи, яка полягає у вербалізації певної послідовності звуків. Використовуючи їх, ця особа може вивільнити свій емоційний стан, викликаний певним ставленням до визначеного фрагмента дійсності, і часто виражає якісь емоції, при цьому не подаючи вербальним повідомленням точної інформації.
Використовуючи лайливі слова, люди не часто замислюються про їхню шкоду. Тим часом є доведені факти, що вони здатні викликати мутагенний ефект, подібний радіаційному опроміненню. Приголомшує висновок про те, що ДНК сприймає не лише значення слів, а й те, які емоції їх супроводжували. Хвильові вуха ДНК безпосередньо засвоюють звукові коливання. При цьому для ДНК немає значення, чи співрозмовник жива людина, чи телевізійний герой. Складність ще й у тому, що не обов'язково сваритися самому. Страждають і ті, хто перебуває в середовищі людей, які матюкаються, а особливо діти, бо їхнє енергетичне поле ще слабеньке і вразливе. Тому в сім'ях, де часто лаються, вони не лише частіше хворіють, а й частіше піддаються депресивним станам, з яких важко вийти. А ще їм у житті важче долати труднощі, бо бракує життєвої енергії, яку висмоктали домашні чвари, важче створити у майбутньому добру сім'ю, адже манера спілкування, нав'язана рідними, продовжиться і далі. Однак лайливі слова навіть після таких застережень не перестають жити поруч з нами. Ми поглянемо на ті з них, що порівняно з нецензурними не такі категоричні. Назвемо їх цензурними. Отже, бовдур. Так називають грубу, нерозумну людину. Воно синонімічне до дурень, недотепа, йолоп, гевал. Слово бовдур – це також і димар у хаті, на хаті, а в діалектах це стовп диму, клуб туману, хмар тощо. Колись гевалом іменували грубу, некультурну людину. Зараз же це велика неповоротка, незграбна людина. Хтось неохайний або незграбний одержував назву мацапура. Неповороткого і недоладного могли називати вайло або тюхтій. Слово недотепа вживається як у чоловічому, так і в жіночому роді. Ним називають того, хто не вміє зробити, виконати, здійснити щонебудь з належним умінням, як слід, невмілу людину. Цим же лайливим словом позначають розумово обмежену, тупу людину. Так само чоловічий і жіночий рід мають слова нечупара, нечепура, неохайна, нечепурна людина та падлюка, яке називає підлу людину негідник. Негідник і мерзотник – це синоніми. Ними називають тих, хто здійснює ганебні Підлі вчинки. Синонімом же до слова «падлюка» є падло, яке водночас позначає те саме, що й падаль, труп тварини, трупи тварин. Словом стерво теж іменують як труп тварини, так і підлу, негідну людину, мерзотника. Як лайливе слово вживається й назва яйця воші гнида. Та генералом, на наш погляд, серед цензурних лайливих слів слід вважати, ймовірно, слово «дурень», розумово обмежена тупа людина. Його вживають, щоб образити кого-небудь або засудити чиюсь поведінку. Це слово входить до значної кількості фразеологізмів. Дурня валяти. А. Прикидаючись, що не розумієш чого-небудь, робити безглузді вчинки, дурниці. Б. Нічого не робити. Дурня гнути з себе. Прикидатися таким, що нічого не розуміє, не знає. Завдавати дурня кому? Виставляти, робити кого-небудь дурним. Знайшли дурня. Уживається для вираження відмови або незгоди робити щось. Набитий дурень. Про дуже дурну людину. Нема дурнів. Хто-небудь не такий наївний, некмітливий, непередбачливий, як про нього думають. Пошити у дурні, хитрістю, обманом, поставити кого-небудь у незручне, смішне становище. Пошитися в дурні, поставити себе в незручне, смішне становище. Жіночий рід до дурня в цьому значенні дурка. Ще дурнем називають гру в карти, а також того, хто програв у цій грі. З цією назвою пов'язані ще два фразеологізми. Залишити в дурнях, одурити кого-небудь, поставити в ненормальне смішне становище та в дурнях побувати, бути одуреним, опинитися в ненормальному, смішному становищі. Синонімом до дурня є розмовні дурнило і дурак, а зменшено пестливе до останнього – дурачок. Не зовсім розумну людину чи людину з розумовими вадами іменують дурник. Переважно, коли звертаються до малолітніх, цим словом називають з відтінком пестливості нетямущу, недосвідчену, наївну людину. Є це слово у фразеологізмах прикидатися дурником, удавати з себе наївну, недогадливу, нетямущу людину та робити дурника з кого, ставити кого-небудь у ненормальне, смішне становище. Прикметник «дурний» має значення розумово обмежений, тупий.
Нерозумний, протилежне розумний, некмітливий, недогадливий, непередбачливий, нетямущий, недосвідчений, наївний, переважно про молодих людей і молодих істот. Коли цей прикметник функціонує як іменник, він називає розумово обмежену, тупу людину. Низка сталих конструкцій дурна голова, дурний розум, дурне серце тощо позначають розумову обмеженість, тупість, некмітливість, непередбачливість. Із цим словом є ще такі фразеологізми. З дурного розуму, не тямлячи добре чого-небудь через недосвідченість. Нема дурних, хто-небудь не такий наївний, некмітливий, непередбачливий, як про нього думають. Дурні гроші, гроші, що дістаються даром, і дурні надії, надії, що не збуваються. Безглузді, позбавлені розумного змісту слова, вислови, думки іменують дурниця. Крім того, це слово також має значення щось несуттєве, незначне, дрібниця, предмет, що не заслуговує на увагу, не вартий нічого, нерозумний, необдуманий, безглуздий учинок. Рідко ним називають і те, що дістається даром. Фразеологізм «на дурницю», як і на дурничку, означає за чий-небудь рахунок, безплатно або дуже дешево. Згадаємо ще і йолопа, синонімічного до слова «дурень» у першому значенні. Ще воно означає бевзь, недотепа. Про останнє слово вже згадувалося, а бевзь, те саме, що й бевзень, це вайло бовдур. Отже, як видно, у лексиконі нашої мови є значна кількість цензурних лайливих слів, які дають змогу продемонструвати негативне ставлення до певного об'єкта, а з іншого боку, їхнє вживання має негативні наслідки. Як їх використовувати? Це справа кожного, але бажано з розумом. І на десерт дещиця веселощів. Дівчина хлопцю: дурень ти, і жарти в тебе тупі. Виходь за мене заміж. Ой, пробач, будь ласка, ти серйозно? Жартую, жартую. Математики заходять до бару. Перший каже бармену: мені, будь ласка, півлітра пива. Другий: а мені чверть літра. Третій: а мені 1/8. Четвертий: а мені 1/16. І тут один бармен каже іншому: стоп, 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 стоп. Я цих йолопів знаю. Їм два кухлі пива на всіх. Ось так усе просто, малятка, любі хлопчики і дівчатка. А може, Для когось і дуже складно. Однак, незважаючи ні на що та всупереч усьому, все буде саме так, як хочемо ми. Бажаю, щоб ви не забували ставати підписниками експертного ТВ, ну і щоб чекали наступні наші серії. Але обов'язково з нетерпінням, адже наші чудові мовознавчі баляндраси того таки варті, чи не так?